Як користуватися грошима через карточку, але не в банківській системі України. Так, щоб якби, ну, не, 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 щоб не займалось там, типу, щоб яка сума проходить, не проходить. Щоб, ну, банківська система України то не буде знати, е, яка у вас сума там на карточці лежить. Все це робиться через біржу Bybit. Тобто заводите туди гроші, купляєте криптовалюту U S D T і відкриваєте карточку. От, карт. У мене зараз її нема, тобто я нею не користуюсь, мені там, типу, якби система сказала, тобто ми її, типу, відключимо, щоб, ну, не, щоб шахраї не користувалися нею. Тому я відключив. А якщо вам потрібно, то есть ось тут нажимаєте карт, тобто Bybit, посилання буде в профілі. Ось до мене карточка була. І е, мені треба активувати просто. Е, нажимаєте сюди, то есть це, ну, як заново робити. Continue. Вписуєте свій там континент Україна, то есть адресу пишете, пошта там, ну, любу пошту там можете п'ятнадцять нажати. Continue, і в течение там десяти хвилин у вас буде карта, там Visa, по-моєму. І ви можете з нею користуватись, додати в Google Play і користуватись. І в мене зараз її нема, просто вона ну, зараз не потрібна. А коли була, ось я спеціально її випускав і використовував її. Ось до магазині використовував, бачите, шістдесят центів, і в Епіцентрі. От. У мене було списання, тобто я перевіряв, чи вона працює реально, тобто, да, все працює. І цією карточкою ви можете користуватись е, ну, на великі, тут великі ліміти, тут до десяти тисяч доларів в сутки можна користуватись нею, тобто, і не без різниці, тобто ви можете крипту перекидати там, ну, суми, ну, різні там. Вас ніхто не буде контролювати за тих сто п'ятдесят гривень, які ви комусь там чи хтось вам перекине. Просто заводите крипту, купляєте і на... Ну, на, я лучше рекомендую купляти на Binance, там мені чогось більше подобається. Хоча тут теж можна купляти там у пі ту пі. На Binance мені більше там от подобається. Перевели на Bybit, відкрили карточку, закинули там любу суму, там хоч сто тисяч гривень можете закинути, ніхто до вас ніяких претензій не буде. І користуйтесь собі е, обичною картою, то все можна оплачувати нею, там і світло, там і в магазині, і знімати готівку можна. То есть все. Переходьте за посиланням, ставте лайк, якщо це було відео корисно. Буду знімати далі про цю карту. Якщо відео залетить, буде лайк. Буду, відкрию карточку, покажу, як користуватись там. І підписуйтесь, мені треба тисячу підписників, щоб я мог поставити посилання. Все, всім дякую. Якщо це було відео цікавим, ставте лайки. Буду продовжувати. І шукати інші карти. Є там ще в мене теж пару, вспомнив.